Дорогі друзі, радий вас вітати. З вами Валтасар, це канал Містерії Оріани. Сьогодні я пропоную подивитися те, що мене турбує, тому що, в принципі, я теж відчуваю, що тут ще також от в самій нашій війні є якась певна містична складова. І давайте проглянемо, наскільки присутні певні магічні маніпуляції у самій війні Росії з Україною. Отже, наявність магічних маніпуляцій у війні. Так. Бачимо четвірку посохів, і тут таке певне колесо, енергія крутиться, енергія вогню крутиться колесом і, в принципі, вказує так на наявність. Це певні магічні ритуали, але зазвичай це також певна фіксація, якщо ми йдемо, до класики звертаємось. Отже, певна фіксація подій у просторі. Також це енергія вогню, ми бачимо певне планування війни однозначно, тому що це також і удари, і такий візерунок малюється. Тобто це планування. Для того, щоб намалювати мандалу або створити малюнок, його треба запланувати. Отже, наразі наявна складова. Що заважало? Війну теоретично можна було б почати раніше. Єдине, що складалися не так пазли. Вірніше, комбінація планет. Потрібна була певна комбінація планет. І я так розумію, що езотерики або ті, хто працюють у наших ворогів, вони це також знали. І безпосередньо використовували саме цей підхід, щоб всі планети знаходилися в тій комбінації, яка, на їхню думку, буде сприяти перемозі. А наразі ми також бачимо, це карта теперішнього. Ми бачимо четвірку кубків. І, до речі, тут, бачите, тут четвірка, тут четвірка, така певна стабільність. Але в даному випадку ми бачимо своєрідний такий зцілюючий покрив, який тіче із лотоса і дає певну мудрість. Це духовне прозріння. Я думаю, що все-таки наш народ отримує це духовне прозріння.
Фундамент. Да, дійсно, вона була запланована і були прикликані певні сили. Ми бачимо принцесу полум'я, принцесу вогнів, вся вона така рветься, і це фундамент. Тобто безпосередньо війна аналізувалася, і вона аналізується зараз, і над цією темою працює дуже багато практиків. Тут ще хочу сказати, от по четвірці все-таки повернуся, от це незримий такий захист, який вкриває воїнів, він також присутній. Тут дуже добре продіграються захисна дія молитов, тобто вона наявна, тому що оцей такий енергетичний бар'єр, який захищає солдатів, це чудово. Ми бачимо принца чаш, який агресивно несеться, тут він дещо відрізняється від, не дещо, а навіть зовсім відрізняється. Тут він швидше схожий на такого навіть короля, тому що він несеться і хвилі всі дуже потужно. А вода це також та стихія, яка пов'язана із яснобаченням. Отже, сама війна, вона також проглядувалася, це карта минулого, і вона знову ж таки веде до того, що вона планувалася. І бачите, прорив був спланований. Саме той день був обраний не випадково. А день такий, щоб зробити і затопити повністю країну. Так. Близьке майбутнє. Ми бачимо, знову ж таки, протистояння в енергетичному плані, воно досить наявне, воно досить потужне. І певним чином це така, знаєте, карта, коли ніхто не рухається ні туди, ні сюди. Тобто щось десь там прорвали оборону або захист, з іншої сторони там пішов контрнаступ. Тобто така певна ситуація, не хочу говорити стабільності, але от такого протистояння, в якому немає перемоги. І це навіть на енергетичному рівні. Тому що це дуже важливо, коли енергетично також підтримуються наші воїни. І енергетичний бій, він також відбувається. І навіть якщо ми глибше ліземо, знову ж таки, ми бачимо ці мечі, які літають в атмосфері, пронизують, це енергія війни. І це людська також втома, це людські страхи, які бентежать. І це може бути певний розкол, тому що Кожен має свою думку, і іноді ці думки протилежні. Тому от оця атмосфера такого хаосу також наявна у суспільстві. І однозначно ми бачимо дерево Сефірот із символами планет. Карта дії, що робити. В плані магічних таких якихось обрядів чи ритуалів, звісно, що далі проводяться також практики, і я думаю, що із нашої сторони, зі сторони наших рідних українців, чаклунів, мольфарів, ворожбитів, відьмаків, також ведеться боротьба на цьому духовному плані, на тонкому. І вже враховано дуже-дуже багато моментів, як посилити перемогу, як дійти до неї. І ми бачимо, що таке, власне кажучи, дерево Сефірот? Це дерево буття, дерево життя. І це чудово, що воно випало. Получається, що за цією картою можна сказати, що є шанс для України, а можна сказати, що сили підтримують Україну вищі. І за цією картою, в принципі, можлива перемога. Головне правильно розподіляти свої енергетичні ресурси, оточуюче середовище. Це покрив. Покрив Божої Матері. І знаєте, ще кажуть, покрив Богородиці, карта імператриця, але вона дуже тісно переплітається з Дівою Марією. Тут навіть лотос є чи лілія, але ці квіти пов'язані із Пресвятою Дівою Марією. Значить, Україну захищає таки дуже потужне таке покривало енергії Богородиці. І цей вплив, він також дуже важливий, він необхідний, цей захист. І наразі він також є. Це добре, це хороший знак. На жаль, дуже багато такої, знаєте, болотної енергії, як от в болоті є гниття, і саме ця енергія, вона також є, це розчарування людей, і це можуть бути навіть певні темні ритуали, які штучно вносяться і розколюють суспільство. Те, що відбувається в суспільстві, от в нашому, воно також спричинене енергіями. Так, це може бути навіть чорний ритуал. Подивіться на ці кубки, вони зламані, тут потріснуті, тут немає цієї води, тут вона є. І виходить, Такий, знаєте, застій, духовна порожнеча, припахує, що наявна таки чорна магія, темна магія, яка призводить до цього хаосу в суспільстві, до негативних наслідків, тому що те, що відбувається спершу у духовному світі, потім воно підтягує і наш фізичний світ, матеріальний. І кінець цієї всієї ситуації із магічним промислом ми бачимо зірку. Карта досить, на мою думку, позитивна. Вищі сили і планетарні духи наразі зробили свій жереб. І, в принципі, скоро ми дізнаємося, що нам робити. І зараз ми на це питання відповімо. І головне питання, чи були задіяні магічні сили та якісь обряди, ритуали і містичні сили. Так, вони були задіяні, і їхня дія тонкою ниткою простежується фактично вздовж всього періоду війни. Наразі ми бачимо, що вищі сили перебувають з нами, і є певне благословіння, але воно знаходиться дуже-дуже далеко, воно в дуже далекому просторі. Що нам робити? Нам треба, якщо хтось не молився, то якраз час для того, щоб молитися. Чому? Тому що, щоб зафіксувати оце майбутнє. Тому що от оце майбутнє, воно ще, знаєте, вилами писане, але по воді, але воно можливе. Наше завдання зберегти його, заземлити та втілити. Адже в кожному з нас є енергія Творця. І якщо ми об'єднуємося заради спільної мети, ми можемо впливати та змінювати обставини. І якщо кожен з нас буде думати, що ми нічого не можемо, ми такі слабкі, ця реальність, вона почне матеріалізуватися. Отже, ми бачимо такий певний посил в цьому розкладі. Посил єднання і звернення до духовних сил. Наразі це можливо і вони готові слухати. Принаймні, це видно в розкладі. Отже, як бачимо, війна ведеться не лише у фізичному світі, а ще навіть в тому незримому та тонкому. І наше завдання зробити так, щоб вищі сили не залишили наш народ.